Виконуємо номер сто шістдесят із підручника «Алгебра сім» та три крапка два із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно. Одне додатне число в чотири рази більше за інше. Менше з них позначено через х. Виразіть через х більше із цих чисел. Приступаємо до виконання. Якщо менше з двох додатних чисел позначено через х, тоді більше буде в чотири рази більше. Це чотири помножити на х або чотири ікс. Номер сто шістдесят із підручника «Алгебра сім» та три крапка два із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша виконано.